Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Станом на сьогодні стало відомо: літак російського спеціального льотного загону Іл-96-300 вилетів із Москви до Нью-Йорка. За інформацією джерел, на його борту був Микола Патрушев, який вже зійшов у США для закритої зустрічі. Одночасно з цим з'явилося повідомлення, що в Штатах перебуває генерал Залужний, який напередодні мав контакт із Зеленським. Що відомо про переговори? За даними аналітиків західних ЗМІ, паралельно відбулась зустріч глави ЦРУ США з головним розвідником РФ. Офіційно обговорювали управління ядерними ризиками. За неофіційними даними, йшлося про пакетне врегулювання війни в Україні та умови легітимності Патрушева після усунення Путіна. Умови ультиматуму США. За оцінками експертів, Сполучені Штати висунули Патрушеву базові вимоги: покинути основні райони України, окрім Криму, який тимчасово винесуть за дужки, зупинити ракетні атаки, обстріли цивільних, гарантувати стабільність управління ядерними об'єктами, погодити механізм обміну і виведення частини військ. Натомість йому запропонували варіант збереження впливу після зміни влади, часткове пом'якшення санкцій проти особистого його оточення. Паралельна подія в Кремлі. В той же час напередодні вильоту Іл-96 раптово помер високопоставлений генерал, якого розглядали як одного з потенційних переговірників. Ще один перебуває в реанімації і за прогнозами не доживе до ранку. В Кремлі запроваджено режим інформаційної ізоляції надзвичайних заходів безпеки. В верхівці влади панує паніка і атмосфера недовіри. Психологічний і політичний ефект ці події сигналізують про перелом. Патрушев де-факто виконує роль контактної особи Заходу. Тоді як Путін або ізольований, або не в змозі ухвалювати рішення. Російські еліти готують сценарії, за яких війну буде завершено шляхом вимушених домовленостей, аби уникнути краху системи. У військових колах поширюються чутки про підозру зміни політичного режиму і переходу уряду. Аналітика і оцінка, тактичні наслідки. РФ демонструє готовність до перемовин, оскільки зазнала стратегічного виснаження. Стратегічні наслідки: старт переговорного процесу означатиме початок контрольованого завершення активної фази війни. Психологічні наслідки: у військах і суспільстві РФ зростає невпевненість у стабільності влади. Політичні наслідки: Патрушеву доведеться балансувати між західними вимогами і партією війни всередині Кремля. Висновок: виліт Іл-96 із Патрушевим і паралельна присутність Залужного у США – історичний маркер, що війна вступила в фінальну фазу. Ідуть переговори про новий політичний формат Росія після Путіна. Кремль змушений домовлятися, щоб уникнути внутрішнього перевороту і колапсу управління. Це лише початок масштабного торгу за умови виходу Росії з війни і збереження впливу її верхівки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.